Харківщину обстрілюють окупанти. Зведення від ОВА за добу.
14:11, місто Харків, Салтівський район. На приватному подвір'ї виявлено нездетоноване БПЛА «Молнія-1» без постраждалих. 21 січня, 2:05, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Осиново. Внаслідок обстрілу БПЛА «Молнія» пошкоджено господарчу споруду. 18:10, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, поблизу сел Уди, Відродженівське та Тимофіївка. Влучання трьох кабів по відкритій місцевості поблизу населених пунктів. 14:00, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Осиново. Внаслідок обстрілу пошкоджено службовий автомобіль та постраждали два співробітники поліції. 9:30, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Шийківка. Внаслідок обстрілу зруйновано приватний будинок. 9:00, Куп'янський район, Курилівська територіальна громада, село Курилівка. Внаслідок обстрілу з РСЗВ пошкоджені дві господарчі споруди. 8:20, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу з РСЗВ пошкоджено обладнання підприємства. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків евакуйовано 30 людей, одна дитина.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 13 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині не зафіксовано пожеж, спричинених ворожими обстрілами. 20 січня рятувальники ДСНС залучались до проведення заходів з евакуації мешканців Куп'янського району. За допомогою броньованого автомобіля вивезли з селищ Куп'янськ-Вузловий та Ківшарівка двох осіб. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 119 одиниць вибухонебезпечних предметів.
Співробітники Нацполіції документували наслідки чергових воєнних злочинів окупантів.
Упродовж 20 січня внаслідок злочинних дій військових РФ на Харківщині під час виконання службових обов'язків постраждали троє поліцейських. Російська армія завдавала ударів по населених пунктах з артилерії, керованими авіабомбами, безпілотниками. 20 січня. Місто Куп'янськ, 8:20, артобстріл. Пошкоджено майно цивільного підприємства. Село Курилівка, Куп'янський район, 9:00, FPV-дрон. Пошкоджено житловий будинок. Село Шийківка, Ізюмський район, 9:30, артобстріл. Зруйновано приватне домоволодіння. Село Осиново, Куп'янський район, 14:00, БПЛА «Молнія». Пошкоджено службове авто поліції. Дістали поранення двоє поліцейських. Село Тимофіївка, Богодухівський район, 18:10, КАБ. Влучання по відкритій місцевості. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. Село Відродженівське, Богодухівський район, 18:10, КАБ. Влучання по відкритій місцевості. Інформація про постраждалих Та руйнування не надходила. Місто Куп'янськ, 21 січня, 2:05, БПЛА «Молнія». Під час виконання службових обов'язків дістав поранення поліцейський. 20 січня поліцейські здійснили 11 оглядів місць події, внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про 10 кримінальних проваджень, пов'язаних зі збройною агресією Російської Федерації. Триває евакуація з населених пунктів, які потерпають від постійних обстрілів з боку військових РФ і в яких оголошена обов'язкова евакуація. 20 січня з небезпечних районів Харківської області поліцейські евакуювали 8 місцевих мешканців. Куп'янський район – 7, Чугуївський район – 1.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося два бойових зіткнення з російськими загарбниками в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку противник 8 разів намагався відтіснити наші підрозділи з займаних позицій поблизу Петропавлівки, Колісниківки, Лозової та Загризового. Одне боєзіткнення триває.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував Україну 131 ударним БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Міллерово, Орел, Приморсько-Ахтарськ, РФ, а також застосував 4 балістичні ракети «Іскандер-М» із Воронезької області. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 72 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Донецькій, Миколаївській, Одеській, Запорізькій та Рівненській областях. 59 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. У Полтавській та Черкаській областях пошкоджено установи, господарчі будівлі, приватні будинки. У Дніпрі та області є пошкодження та двоє поранених. Спеціальні служби ліквідовують наслідки, попередньо без жертв та постраждалих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Кожній стороні доведеться чимось поступитися. Про це заявив новообраний держсек США про закінчення війни між РФ та Україною. Марк Рубіо при цьому не назвав конкретні терміни закінчення війни. Це складні речі. Я не хочу і не можу визначити часові рамки, Крім того, що кожного разу, коли ви намагаєтеся покласти край конфлікту між двома сторонами, жодна з яких не може досягти своїх максимальних цілей, кожній стороні доведеться від чогось відмовитися. Конкретики щодо того, якою має бути поступка з боку України, Рубіо не надав. Втім, він нагадав, Росія є агресором у цьому конфлікті, але ця війна повинна закінчитися. На запитання, як скоро можуть розпочатися переговори та припинення вогню, він відповів, що це буде пріоритетом президента, тому це буде майже негайно. Президент Франції Еммануель Макрон заявив про плани мобілізувати більше молодих добровольців для підтримки Збройних сил країни. Він зазначив, що зростання небезпек, пов'язаних з війною Росії проти України, вимагає готовності до нових викликів. Це може свідчити про завершення епохи загальної військової повинності. Президент Трамп підписав указ, який забороняє видачу документів про громадянство дітям, народженим у США від батьків без законного статусу. Указ поширюється на дітей, народжених через 30 днів після набуття чинності, та базується на новій інтерпретації 14-ї поправки Конституції США. Це одне з багатьох рішень, прийнятих Трампом у перший день повернення до Білого дому. Також президент розпорядився вивести США із ВООЗ, помилувати учасників штурму Капітолія у 2021 році, вивести США із Паризької кліматичної угоди, оголосити надзвичайний стан на кордоні США та Мексики, відкласти на 75 днів дії заборони Конгресу на TikTok та скасувати дозвіл трансгендерним людям служити в Збройних силах. Також Дональд Трамп підписав указ про тимчасову паузу у наданні зовнішньої допомоги США іншим країнам на 90 днів. Про це пишуть ЗМІ. Усі керівники департаментів та агентств, відповідальні за програми зовнішньої допомоги США, повинні негайно призупинити нові зобов'язання та виплати коштів на допомогу розвитку. Йдеться в указі, підписаному Трампом. Reuters та Associated Press, зокрема, відзначають, що наразі невідомо, наскільки широким є цей указ і яких програм країн, неурядових і міжнародних організацій він торкнеться. Також незрозуміло, яке фінансування може бути урізане, враховуючи, що бюджет уряду США затверджується Конгресом США. У Туреччині загинули 10 людей внаслідок пожежі в готелі на гірськолижному курорті Карталкая. Ще 32 постраждали. Це передає CNN Turk. Повідомляється, що двоє людей померли, вистрибнувши із вікна з верхніх поверхів. Загалом у будівлі перебувало щонайменше 238 постояльців та співробітників готелю. Причину займання поки встановити не вдалося.
У нас є дуже плідні стосунки з нашими містами-партнерами, побратимами. І хочу сказати, що я нещодавно перебував у Чехії. Дуже такий серйозний візит, який був дуже напружений, мав низку зустрічей із моїм колегою з Брно, де нам передають 20 тролейбусів «Шкода». Крім цього, ми нарисували себе подальші кроки, обозначили шлях, яким ми будемо йти для того, щоб Брно допомагав нам. Крім цього, уряд Чехії, і я зустрічався з Томашем Копечним, який відповідальний за відбудову України. Ми теж окреслили певні кроки і будуть виділені кошти, це 400 тисяч доларів, на які буде закуплено газове обладнання, яке, на жаль, було розтрощено під час обстрілу 25 грудня минулого року, яке, коли до Харкова з боку Російської Федерації прилетіло аж 13 ракет по всім нашим ТЕЦ генеруючим підстанціям. І крім цього, нам будуть допомагати чехи і щодо відбудови, і щодо створення такого острову, енергетичного острову в місті Харків.
Щодня на Харківщині рятувальники стикаються із новими викликами. Війна, пожежі, заміновані території – це лише частина їхнього фронту роботи. Так, за останній тиждень у період з 13 по 19 січня підрозділи ДСНС здійснили 162 виїзди за сигналом тривоги та 47 разів виїжджали для надання допомоги населенню. Серед інших нагальних завдань надзвичайники продовжують роботу з розмінування території. Зокрема, за минулі 7 днів сапери ДСНС виконали 204 залучення, знешкодивши понад 500 ворожих боєприпасів.
За тиждень зафіксовано один випадок підриву цивільної особи на вибухонебезпечному предметі. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступінь мінної небезпеки, в першу чергу на територіях, які деокуповані. Звертаюся з проханням берегти своє життя, бути обережними, дотримуватися правил безпеки поряд рятувальників і у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів негайно сповіщати за телефонами 101, 102 або 112.
Значної роботи рятувальникам додає і активність ворога. Так, протягом тижня підрозділи ДСНС залучались до ліквідації 7 пожеж, спричинених російськими обстрілами у Богодухівському, Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області. Без вибухів не обійшлось і в самому Харкові. 16 січня ворог обстріляв Слобідський район міста безпілотними літальними апаратами. Влучання відбулося у проїзну частину, внаслідок чого постраждало 3 цивільні особи.
а також 5 легкових автомобілів зазнали пошкоджень.
Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила врятує ваше життя.
Однак небезпеку для мешканців несе не лише ворог. У Харкові та області продовжує зростати кількість пожеж, що не пов'язані з російськими обстрілами. Так, у період з 13 по 19 січня з побутових причин виникло 63 займання, які забрали життя 6 людей.
14 січня сталася побутова пожежа площею 70 метрів квадратних у житловому будинку в селищі Борова Ізюмського району, внаслідок якої загинуло двоє чоловіків. За попередніми даними, загорання виникло через небережне поводження з вогнем. 15 січня виникла пожежа в житловій чотирьохповерхівці в селищі Слобожанське Чугуївського району. Загорання виникло у квартирі на четвертому поверсі площею 2 квадратних метри. Рятувальники виявили тіло загиблої жінки 1937 року народження. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем. 17 січня сталася пожежа у приватній оселі селища Близнюки Лозівського району. Горіли домашні речі на кухні, стеля, перекриття на площі 15 метрів квадратних. Внаслідок пожежі загинула 88-річна жінка. 19 січня сталася пожежа у приватному житловому будинку на проспекті Тракторобудівників в місті Харкові. Загорання виникло у кімнаті на першому поверсі на площі 10 квадратних метрів. На пожежі загинула жінка 1969 року народження. Причина пожежі – коротке замкнення електромережі.
Однак рятувальники Харківщини не лише ліквідовують наслідки трагедій, а й активно працюють на випередження. Вони проводять профілактичні заходи, обходять будинки, роздають пам'ятки, спілкуються з людьми, пояснюючи, як одна дрібниця, наприклад, перевірка справності електропроводки чи правильне використання обігрівача, може запобігти великій біді.
У нас регулярно проводяться відповідні рейди, включаючи з повуличними обходами, поквартирними обходами, вручення відповідних пам'яток, інструкцій, проведення відповідних бесід тощо. Це той блок, яким займаються наші співробітники. Ці заходи в переважній більшості проводяться спільно з місцевими керівниками, з керівниками органів місцевого самоврядування, з депутатським корпусом, з квартальними і таке інше. Є ще блок, який щодо профілактики пожеж в житлі повинні проводити і проводяться комунальними установами. Там також є певні заходи, певні обов'язки, які в достатній кількості виконуються.
Ну, на жаль, дійсно є випадки загибелі людей у нас на пожежах в побуті. І ми цю роботу активізуємо і намагаємося максимально на неї вплинути.
Таким чином, наголошують надзвичайники, дотримання простих правил, увага до дрібниць і своєчасні заходи можуть стати рятівним колом. У ДСНС підкреслюють, пильність і обережність – це не лише про безпеку громадян, а й про збереження зусиль тих, хто щодня стоїть на сторожі спокою. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Андрій Паколов. Харків новини.
В Україні змінились правила працевлаштування людей з інвалідністю. Відповідний законопроект ухвалили урядовці. Зокрема, цей документ передбачає збільшення кількості цільових надходжень на соціальний захист осіб з інвалідністю. Так, роботодавцю пропонуватимуться альтернативні механізми підтримки інвалідів, працевлаштовувати таких людей або сплачувати цільовий внесок на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю.
Розмір внеску буде обраховуватися платником шляхом визначення результату добутку таких показників: 40% середньомісячної заробітної плати винагороди у відповідному календарному кварталі, розрахованої на одного працівника, кількість місяців у кварталі, різниця між встановленим нормативом робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю і середньообліковою кількістю штатних працівників осіб з інвалідністю за квартал, які працевлаштовані роботодавцем з урахуванням вимог, визначених цією статтею щодо розміру оплати праці.
При цьому розширюються і категорії підприємств, які можуть користуватися фінансовою підтримкою від держави. Наприклад, підприємства захищеного працевлаштування, які матимуть на меті не отримання прибутку, а забезпечення роботою осіб з важкими формами функціональних обмежень. А от на думку експерта з питань пенсійного забезпечення Сергія Коробкіна, цей законопроект має і інший бік.
Фактично в державі вводиться додатковий податок. З одного боку розширюються права і можливості для людей з інвалідністю, а з іншого зобов'язують роботодавців або створювати робочі місця, або сплачувати внески.
Згідно з новим законом, уже з цього січня роботодавці з чисельністю від 8 до 25 працівників мають створити щонайменше одне робоче місце для особи з інвалідністю. Для підприємств з чисельністю працівників більше 25 осіб квота становить 4% від середньооблікової чисельності штатних працівників. Для закладів охорони здоров'я та реабілітаційних центрів встановлено квоту 2%. Яна Біляєва, Олександра Панченко, Дмитро Нгуен, Харків новини.
Перший заступник Харківського міського голови Олександр Новак провів офіційну зустріч з першим заступником Львівського міського голови Андрієм Москаленком. Обговорили напрямки роботи в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Першим кроком реалізації проекту було підписання меморандуму між Харковом і Львовом про співпрацю з метою спільного залучення міжнародних ресурсів для відбудови Харкова. Після чого делегація зі Львова прибула до Харкова для ознайомлення з містом і складання плану наступних дій.
Хочу подякувати за гостинність, і для нас насправді цей візит чим цінний, тому що ми за результатами нього хотіли би випрацювати конкретний план дій, програму, яка була для, зокрема, з фокусом на ваше місто і яка би передбачала, зокрема, окремий трек фінансування
Ми готові до співпраці, і я думаю, сьогодні ми зможемо обговорити такі напрямки співпраці, які будемо потім за цими напрямками вже більш конкретно відпрацьовувати.
Олександр Новак розповів партнерам про те, над чим сьогодні працює Харків. Це відбудова житлових будинків, відновлення інфраструктури, це і створення енергетичного острова, який дасть змогу місту стати енергонезалежним. Будівництво підземних шкіл – це теж актуальне питання на сьогодні для Харкова. Олександр Новак також підкреслив важливість реалізації проекту згуртованості прифронтових громад і тилових, таких, якими є Харків і Львів.
Перш за все, я хочу подякувати від нашої громади Харківської, від мера міста, президенту України Володимиру Зеленському, уряду за ініціативу створення такого проєкту «Пліч-опліч». Для нашого міста він важливий тим, що ми маємо, перш за все, працювати над відновленням нашого міста. А для нас це надважливо, тому що Харків одне з міст, яке найбільше пострадало і продовжує, на жаль, страдати від російських атак, російського агресора. І головний напрямок – це залучення міжнародних партнерів завдяки об'єднанню наших тепер вже двох міст Харкова і Львова, для того, щоб залучити інвестиції, кошти на відновлення саме нашого міста.
Важливими напрямками співпраці в рамках проекту «Пліч-опліч» є також гуманітарна сфера – освіта, культура, спорт, медицина. Стосується це і реабілітації воїнів, які повертаються з фронту до Харкова, зауважив Олександр Новак. Це і можливість оздоровлення дітей та робота з активною молоддю.
Такі міжнародні партнери, за це ми їм дуже вдячні.
Ще в довоєнний час Харків і Львів співпрацювали за багатьма напрямками, підкреслив перший заступник львівського голови.
Там є такі.
Сьогодні ж в умовах війни, каже він, таке співробітництво є вкрай важливим для обох міст.
для того, щоб наші міста ставали ще сильнішими, для того, щоб ми знаходили додаткові ресурси і для того, щоб ми підтримували один одного в складний час. Тому ми сьогодні тут з нашою командою. Ми спільно готуємо пріоритети і будемо, зокрема, працювати по залученню фінансування, зокрема, і з Європейської комісії, і з ряду інших фондів. Для нас це важливо, і для Харкова це також важливо.
А ще Андрій Москаленко говорить, кожен учасник проекту сьогодні, як ніколи, відчуває єдність і згуртованість.
Харків насправді сьогодні показує приклад незламності, а незламність і місто – це в першу чергу люди, тому ми насправді всі разом маємо один великий виклик – це для того, щоб ми перемогли, а для того ми маємо бути поруч і ми маємо бути сильними.
Харків і Львів стали першими містами, які долучились до національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». І ця співпраця, впевнені учасники сьогоднішньої зустрічі, допоможе Харкову якнайшвидше відновитися у післявоєнний період. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків новини.
Звичайний день звичайного харків'янина з північної Салтівки. З одного боку нічого не змінилося. Люди поспішають на роботу, чекаючи транспорт на зупинці. Зараз цей колись затишний та квітучий мікрорайон знають у всьому світі. Знають через всі ті страждання людей, про забрані життя, розбиті домівки та скалічені людські долі.
У нас тут на північній Салтівці Київського району 102 житлових будинка, з яких 98 зазнали пошкоджень. Це пряме влучання артилерії чи якихось там бомб, чи кабів і так далі. Тому на сьогодні дуже складно працювати і місту, і нашому меру з цього питання, тому що дуже великі пошкодження, дуже великі об'єми і так далі. Але ми працюємо. Ну, на жаль, 15 будинків у нас зазнали дуже-дуже значних пошкоджень, із них 13 у нас взагалі на підставі відповідних рішень і відповідної документації підуть на знос. І люди отримають, як у ЖВІ 82, там один під'їзд, отримають сертифікати на придбання нового житла. Я дуже маю на це надію. Тому у міській раді все на сьогодні під контролем. 24 об'єкта у нас заплановані ремонти за рахунок місцевого бюджету, 11 за рахунок субвенцій, а також 25 будинків, це перехідні у нас з 24-го року на 25-те, де продовжуються роботи. Я пишаюсь нашим містом, нашим районом, нашими людьми, які люблять дуже місто Харків, свою землю і відстоюють кожен день, кожен день своє місто, кожен день і кожну хвилину.
Чим живуть харків'яни з північної Салтівки, які руйнування отримав район, які заходи безпеки створені для людей, мали змогу на власні очі побачити представники Львівської мерії, які завітали до Харкова в рамках проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» національної ініціативи під егідою Офісу президента, що спрямований на об'єднання українських регіонів для відновлення постраждалих від війни громад. Харків та Львів стали першими містами, що розпочали цю ініціативу.
Я дякую колегам з міської ради Харкова, які показали, як все тут було і в 22-му році, коли росіяни почали обстрілювати. Ми тут бачимо житлові масиви, тут зруйновані садочки, школи, житловий масив. І це просто показує величезну ницість нашого ворога, який стріляє і вбиває людей фізично в житлі, тому що тут немає нічого іншого, тут є таке житло, школи і садочки. З іншого боку, насправді, ми бачимо сьогодні тут живе багато людей, харків'яни є в своєму місті, вони є патріотами своєї держави, свого міста, і вони показують справжню незламність. Я думаю, що багато людей, якщо не кожен чув про події, які були тут на Салтівці, тому що це події 22-го року, та зрештою це події кожного року війни, тому що росіяни стріляють, застосовують всі види озброєнь для того, щоб вбивати наших українців, але українці показують свою незламність, і харків'яни, зокрема, тому тут є, я думаю, своя якась особлива енергія. З одного боку ми розуміємо, який біль сюди є в цьому районі, а з іншого боку, ми бачимо, тут продовжує жити багато людей. Це показує їхню незламність, за що їм велика подяка.
Харків, попри щоденні виклики війни, постійні прильоти, продовжує життя. Триває процес відбудови, люди живуть у власних домівках зі світлом, водою та теплом. Працюють всі комунальні служби та курсує безкоштовний громадський транспорт. Тож місто є прикладом незламності завдяки людям, які в ньому живуть та хочуть його розвитку. А всіляка підтримка харків'ян міською владою з різними ініціативами на кшталт безоплатного проїзду – це дуже добре, кажуть представники мерії Львова.
Власне, я вважаю, що команда Харкова робить важливу велику працю, і це рішення колег з мерії. Ми розуміємо, що воно важливе для того, щоб підтримувати мешканців в місті. Сьогодні харків'яни справді показують добрий великий приклад незламності, тому потрібно все робити максимум, щоб ми якомога швидше відновлювалися, відбудовувалися і робили максимум для нашої перемоги.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.